Щоденник ДДА, 9 грудня. Задоволення. Нас не навчили отримувати задоволення. Велика червона книга, сторінка 39. Одного разу на зборах хтось запитав, як дорослі діти розважаються. У сім'ях, де ми виросли, багато хто з нас був надто тривожним для того, щоб отримувати задоволення або відчувати радість. Озираючись назад, нам часто буває важко згадати короткі моменти веселощів. Перед деякими з нас зринають образи того, як ми бавилися з ляльками або машинками, дмухали на кульбабки або кричали «Давайте грати в хованки, тобі водити». Коли ми почнемо одужувати, сама ідея отримувати задоволення може здаватися дивною, але потім ми почнемо розуміти, наскільки це важливо для живлення в собі як внутрішньої дитини, так і дорослої особистості. Коли ми одужуємо, в отриманні задоволення ми бачимо надзвичайну радість і свободу. Ми починаємо займатися різними речами, наприклад, малювати в альбомі, збирати пазли, розфарбовувати розмальовки, щось майструвати, малювати картини, співати, відвідувати бібліотеку, вчитися грати на музичних інструментах і слухати музику, обіймати друзів, відвідувати музеї, милуватися заходами сонця, сидячи на березі річки, реготати з приятелями, фотографувати, брати уроки медитації, грати в ігри. Список розваг можна продовжувати нескінченно. Сьогодні я буду сповнена радіти життю, живучи тут і зараз і отримуючи задоволення від якихось занять.